Своє найкорисніше. Експерти підрахували топ п'ять найпоживніших для нас страв української кухні. Поїхали! П'яте місце – вареники з вишнями. Для усіх, хто бажає схуднути, рекомендовано вечеряти саме цією стравою. Але щоб вареники були корисними, готувати їх потрібно з борошна твердих сортів пшениці. Таке тісто плюс вишні – джерело корисного білка та повільних вуглеводів. Тому, на перший погляд, зовсім не дієтична страва насправді допоможе позбутися зайвих кілограмів. Номер чотири. Сирники зі сметаною. Саме вони допоможуть мати ідеальне волосся, зуби, нігті та шкіру. Сирники зі сметаною через велику кількість кальцію допоможуть запобігти карієсу і зміцнять кістки. Третє місце – холодець. Він дуже корисний для суглобів, дихальних шляхів та легень. Людині, яка хворіє на артроз або відновлюється після травм, саме холодець допоможе швидше прийти у форму. А ще холодець допомагає одужати при таких захворюваннях, як туберкульоз, хронічний бронхіт і бронхіт курця. Номер два. Зірка української кухні – борщ. Він джерело вітамінів і мінералів. Відвар з овочів і зелені у поєднанні з клітковиною і білками зміцнює увесь організм, а ще покращує травлення та очищує кишечник. І нарешті на першому місці свіже охолоджене сало. Так, саме воно містить насичені жири, необхідні для імунітету і здоров'я нервової системи. У салі не той холестерин, якого потрібно панічно боятися. Навпаки, речовини, включно із холестерином, які містяться у свіжому салі, покращують роботу головного мозку, серцевого м'яза, нирок та поліпшують склад крові, виводячи з неї зайві холестеринові бляшки.